То її плюс-мінус 11-12, да?
Ну, ми завжди робили 8-9.
Ну.
А то той раз ми так вже так вийшло, так багато.
Багато 11-12 тонн, да? Так з неї таке зробити. Вася, ти що, пісок цього гранулював?
Я?
Да.
Да.
Один пісок, правда?
Пісок.
Стружку з токарного. Все, що було туди, правда?
Пісок, стружку, що там ще
Да. Серйозно. Не сідай на макуху з Рудні Почаївської.
Ну що ж тут?
Я шуткую, сідай, поки тепленька. Тепленька?
Та де вона тут?
Да? <laughs> О. То, виходить, ще нам на ферму. Оті мішки для транспортировки погані. А ці вже ті поважені по якійсь там кількості кілограм, да?
І по 30.
А там ті? Не важив?
Просто.
Не важив. Ці поважені, я поняв. То, в принципі, да, ближче до дверей прийшли, цак-цак і все, поважені. А ці треба буде важити.
А нашої два. Ті завеземо. Я ще зараз ще переберу мішків.
Я поняв. Та ні, певно, що вже ті вести не будемо.
Не буде?
Ні, по-перше, там не дуже вже є місця. А по-друге, ще може таке бути, що за той час щось трохи продасться, поняв?
А, ні.
Може навіть і все.
Ну тут просто що трохи грязнуваті мішки є.
Я поняв.
Сюди то я вибираю чисто.
Що там іде? Свіжа матриця, свіжа шліфована. Але ролики не шліфовані. Десь пів міліметра зазору. Але треба, певно, що матрицю вже буде заказати, бо вже стеє. Стеє, все. Мотлох сипався, мотлох. Та вже така добита.
Я тобі скажу.
Що-що?
Вона як після шліфовки, вона ще більше видає, скоріше.
Що? Ну. Ну, звісно, бо там же гранула ніяка.
Гранула більше.
Вона більша, да, вилітає скоріше нею. Але гранула там ніяка. Там же йде пиляка. Ти ж бачиш, скільки пиляки йшло з неї.
То вже в кінці.
То вже не гранула, то вже йшла пиль. Остатки розкоші прийдеться з цим ділом, певне, що вже таки точно скоро зав'язувати. По одним таким непередбачуваним обставинам. Але нічого. Найдемо щось інше обов'язково.
Їду не на ферму. Їду назад. Прощолкав ключа. Приїхав на ферму, прощолкав ключа. І зараз, виходить, їду. Вертаюся назад. Бляха, як воно задовбало, знаєте, стільки робіт на себе набрав і не можу я всього потягнути. І треба вдома щось трошки бути, то те подав, те приніс, те заніс, те розказав, те продзвонив, зробив. Вроді все добре. Думаю, поїду, хлопці дзвонять, кажуть, треба забити щось. Добре, їду. Їду бити, приїжджаю на ферму, все зробив, приїжджаю. Нема ключа. Та йолка-палка, як воно все вибішує. Гонишся туди-сюди, вбиваєш машину, блін, по таких от дорогах. От. Дорога, бляха-муха. Вбиваєш, човпеш, чую, вже шарової немає. Тормозні купив, поміняти нема коли, ні колодок, ні дисків. І нема коли тому всьому ради дати. Не знаю, що то я маю тим всім робити, воно вже так достало. Я вже кажу, може легше буде отут це все перебити на дрова, да, щось трошки продати, загнати, щось трошки оставити собі, посіяти тут щось, виростити, якусь там люцерну продати, чи ще щось продати. Ну, не знаю що. Ну не живим, не живим. Я вже не хочу живим займатися, ну його баню. Я вже займався свиньми. Я бачу, як люди займаються курми. Я не займався, але бачив, як люди, знайомі в мене, якому кролі не пішли, так, він перейшов на кури, бо казав, що там конкуренції менше. Ну, типу, не враховуючи великі ці, як називаються, ті мега-мега, хто займається курми, так? Він перейшов, так, і все, йому було добре, файно, все, ну то є в нього попит, то немає, бо це курочка домашня, це курочка не цього. Бачите, яка в мене, виходить, тут купка, дивіться, яка погода. Березень. В березні завжди має бути ще сніг. Завжди. Хто б що не казав. Оце все треба. У мене ще такий бізнес-план був. Я хотів його взяти та й переробити на цього. На квіточки. Квіточки, думав, знаєте, буду продавати. Один до мене колись підписник дзвонить і каже: Іван, за 5 кілограм отакого от перегною, так, не гною, а перегною, я беру там 120 гривень. Я думаю, все, зразу в очах долари. Зараз буду я торгувати гноєм, буду касу заробляти. Бачите, як було прибрано. І ще було не перебито. Я думав, що за ці дні переб'ю. Ага, зузьки. Тому що або ти займаєшся кролями, сидиш, робиш корма, вічно в тому гімні, вічно в тому во всьому. Або ти переходиш, займаєшся чимось іншим. Бо так, займатися кролями, тут хоп, щось в тебе вискочило в інтернеті, ти стаєш, вже дзвониш, хоп, вже його хтось купив, бо ти займався кролями. Не вийде.
І в мене так не виходить, тому я вирішив щось вибрати для себе. Щоб сказати, що я зав'яжу кролями, не буду займатися, я цього не скажу, бо ще час покаже. Може, хто я знає, може прийдеться буде вернутися назад. Но поки що треба буде з кроликами зробити вже паузу. І це я вам заявляю серйозно. Все, баста. Натішився я і кроликами вже не хочу. Бачите, от побілив тут, побілив тут. Ну, це не я білив. Натягнув от жилку, бачите, да, є жилка. Мало би побілитися до Пасхи. Не знаю, може і побілиться. Мало би оце все вибитися, да? І не знаю, може ще й виб'ється. І хоча б тут щось зробити з землею, чуть вирівняти, щоб було гарно, красиво, щоб, ну, щоб, блін, щоб було якось, скільки роботи було покладено, грошей, труда, часу. А за цей час можна поїхати за кордон і щось трошки заробити. Ну, уви, Іван завжди вибирає тяжку сторону роботи. До мене кажуть, на що ж ти стільки корму наробив? Повно. Я кажу, а як ви хотіли, щоб цього? Щоб я зараз, ну, взяв тако став і все, і не годував? Ні, хлопчики, дівчата. Бачите, ава здорова. Скажу вам так, до мене недавно дзвонили. Кролик побіг. Не постачальники, точніше постачальники, не з завода, не буду брехати. Дзвонили постачальники і просили, щоб я питали, не просили, зразу зауважу, питали, чи не хочу я брати авакорму і пробувати щось трошки ним займатися, торгувати. Кажу, хлопці, виробляю свій. І корм, який стає по 17,50, 70, 18, смислу годувати. А ну ще раз те речення.
Не включай.
Давай, одне речення.
Не включай. Ще зарання.
Одне речення. Одне речення, давай.
Ще зарання.
Давай інтригу.
Ще зарання.
Давай, одне речення. Два слова. Тих, що ти тільки що сказав.
Ні. Ще зарання.
Давай.
Ще зарання.
І ще може тако, знаєте, там 15, 14, то ще так. А 17, 18, 19, вже як хто там хоче хапанути рубля. То кажу, смислу нема, дивіться. Бачили? І все. Кажу, вибачайте, но я пас. Я пас. Потім погода. Йолки-палки. Березнева така. Таке, знаєте, фільм ужасів. Так, на рахунок самочок, хлопці, дівчата там питали, просили, да, дзвонять. Кажуть, чи є самочки, самочок немає. Самочки є, але я їх продавати не буду. Бо не хочу, знаєте, всяких там різних проблем, типа Типа самочка там не родила, розкидала, воно мені вже, знаєте, трошки чуть надоїло, чи там взагалі взяла, пропала. От. Дзвонять люди там 4, 5, 7 самочок продавав. Получається, що я отримую, блін, лишній стрес. Знаєте, як людина дзвонить, хочу 2, 3, 5 самочок, так? З них щось одна-дві падає і дзвонить: Іван, ну, впала. Є такі люди, знаєте, що, типа, є бабло, на, впала, то впала, то таке, але остальні щось там приведуть. І це було. А є такі, що над тою тисячкою траслися, так, і чуть так щепетільно до цього відносяться. І Іван, що робити, а як же ж далі бути, блін, ну а як же ж то? Я розчитував, що всі 5 виживуть, всі приведуть і всі 5 там родять. Коротше, ті стреси мені вже чуть так надоїли. Так як я казав, з кроликами більше всього, що все. І живим більше мати діла не хочу. Ніяких свиней, ніякої птиці. Так, мається на увазі. Ну, ви поняли, кури там. Бо пробував все, а птицю бачив, як хлопці займалися, теж так само падіжі там є. Те нарощування збуту, базари, перекупки, ринки. Шкода того всього. Но якщо у вас ціна завишена, то ви мусите конкурувати з тими, що прийдуть на літо з малою ціною, що виростили на, ну, отаким зеленим. Зелене давали, да? Кроликам, і воно все повиростало. Тому по чуть-чуть йдемо донизу, все, то вже я вам кажу, не просто так, ну ще потерплю, ну ще подивлюсь, ну ще чуть-чуть. Донизу, донизу, так що ще може живого, знаєте, щось таке 2-3 кілограма самочку кролика, самця можна продати, а самочки щось, не знаю, може внаслідок оцих перемін, то холодно, то тепло, то мороз, то сніг, да? Постійні переміни йдуть. То із-за того буду, ну, не хочу продавати. Лучше я візьму не 1000 гривень, а 600-700 м'ясом і може десь в пару шкірочку велику, так? Десь на базарі, то лучше так візьму, ніж за тих 300 гривень я потім маю отримувати стрес, що людина може взагалі нічого не мати.